Денисе, скільки спочатку вас було людей і скільки лишилося?
Нас було 100 чоловік. Залишилось нас 6 чоловік і я.
Всі інші загинули?
Всі інші так.
Денисе, що відбувалося в той день, коли ви потрапили у полон?
Нас дуже почали бомбити з дронів, з FPV-шок. Я отримав осколки. Ну, я стріляю в ответ і рву. Тому що рвотний рефлекс почався від контузії. Я рву, з мене з уха кров тече. Дивлюся, дракон лежить. Я різко кажу: "Війна, війна", мотивірую його. Коли я перезаряджаю вже свій рожок, тут залітає дрон. Бах, взрыв, позалітали осколки в шию, в праву руку, в ногу, в ліву ягодицю і в праву ногу. Кров просто хлищить. Я кажу: "Пацани, може, вже все, типа, я 200". Дивлюся, кров зупиняється. І тільки я роблю пару шагов на ступеньках, прилітає чітко другий прильот, мене відкидає назад. Я вдаряюсь головою, добре, що каска була. Я вже розумію, ну все, от і кінець. Я сказав хлопцям відступати, тому що в мене один автомат, я вас прикрию. Я завалив четверох їхніх. У мене серцебіяння було. Я чувствував, як воно вилітає.
Це ви самі залишилися?
Так, я сам залишився. Я розумію, що зв'язатися я не можу. Я питався пробратися до своїх. Просто бити себе гранатою — це, як би сказати, не героїзм. Це дарма, значить, жив. Я вирішив помаленьку прориватися своїм ходом. Пулі над головою. Я зразу зрозумів, що мені треба лягти. Я вже кричу, що я здаюся, мене опять стріляють, над головою летить. І все так життя. Туф, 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 картинками зразу. Починають такі флешбеки. Туф, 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 туф. І ти розумієш все. Но казалось, що Бог зберігає, ангел-охоронець зберігає. Я не знаю, яким я чудо вийшов. Вижив в цьому пеклі. Вони зв'язали мені руки, пару раз мене стукнули прикладом по голові.